Чергове підвищення вартості проїзду в громадському транспорті у Чернівцях. Необхідність чи закономірність? Чернівчанам пропонують висловитися щодо тарифів проїзду в електротранспорті, а тим часом у ратуші шукають шляхи, щоб тролейбуси не були збитковими. Деталі у наступному сюжеті.
Міська рада ініціювала обговорення ймовірних змін тарифу на проїзд у тролейбусах. Зараз чернівчанам пропонують долучитися та проголосувати або висунути свої пропозиції на спеціальній онлайн-формі. Після чого виконавчий комітет розглядатиме результати і буде приймати остаточне рішення.
Орієнтовно протягом місяця, да, департамент транспорту після того, як пройдуть громадські слухання, направить відповідні всі матеріали до виконавчого комітету, і там вже буде прийнято рішення, коли включати в порядок денний розгляду таке питання і коли його голосувати.
Заступник міського голови, зокрема, розповів, чим можуть бути зумовлені зміни.
Законодавство визначено таким чином, що в разі, якщо відбувається здорожчання вартості, собівартості комунальної послуги, в тому числі, підприємство зобов'язане перерахувати і подати на відповідні структурні підрозділи для отримання позитивних чи негативних висновків.
Чернівецьке тролейбусне управління зробило розрахунки, якими підтверджується, що собівартість перевезення одного пасажира зросла.
І станом на сьогодні тролейбусне управління визначило, що вартість проїзду одного громадянина у електротранспорті складає порядка тринадцять гривень шістдесят копійок. Відповідно, зараз вартість проїзду складає дванадцять гривень двадцять п'ять копійок. Так, двадцять п'ять копійок відшкодовує бюджет підприємству, а тринадцять, дванадцять гривень сплачує пасажир.
Як не дивно, чернівчани здебільшого позитивно і з розумінням реагують на можливе подорожчання проїзду, хоча й не без критики.
Ну, це дуже хороша штука, що вони підносять тарифи через те, що зараз податки збільшили і потрібно якось зарплати виплачувати водіям, потрібно податки, аби пішли якісь в міську раду. Та, коротше, треба, треба це робити.
Погано. <laughs> Бажано було би залишити такі, як є, бо ну, студенти все ж таки і більше, ну, хотілося б більше такого м'якого ставлення до студентів і, ну, оточуючих людей.
Ті, хто заробляє, то нормально. Ну, типу, я не, якщо проїзд буде двадцять гривень, ну, дивлячись, якщо по Україні, то це ненормально. Ну, типу, бо я сам з Вінниці, то там транспорт коштує вісім-десять гривень, тут п'ятнадцять-шістнадцять. Тобто, а рівень життя набагато кращий там, чим тут. Ну, якщо так подивитися.
Можливо, це піде на покращення транспорту.
Як пояснює Ігор Крохмаль, спочатку аналізуватимуть раціональність підвищення тарифів.
Виконавчий комітет керується в тому числі громадськими слуханнями, тому що так вимагає закон. І тоді вже визначає, чи доцільно це робити, чи недоцільно.
Ми розуміємо, що місто останні роки інвестує в громадський транспорт. Зараз департамент транспорту оголосив закупівлю на ще три нових тролейбуса, визначив переможця, і ми вже до першого вересня очікуємо отримати перші машини.
Консультації щодо зміни тарифів на проїзд у міському електротранспорті триватимуть до одинадцятого травня. У департаменті транспорту та окремих питань комунального господарства запевняють, що врахують і опрацюють всі пропозиції городян. Юлія Слободян, Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА.